Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами новинкою. Шовковиста пудра. Я у захваті від цієї пудри, тому що це не просто пудра, це багатофункціональний засіб, який матує шкіру, вирівнює тон, закріплює макіяж, е, дає сяєння шкірі. Шкіра виглядає ну, надзвичайно привабливою, шовковистою, такою дуже-дуже красивою. Ця пудрочка у мене сьогодні на обличчі. Я надіюся, що ви замічаєте, яка красива шкіра, бо я сама в дуже великому захопленні. Також сьогодні я робила макіяж із новою палеткою тіней від Mary Kay в теплих відтінках. І на мені помада із благодійної лінійки «Натуральний нюд». Ось ви бачите, дуже приємна текстура. Ось в такому сьогодні теплому кольорі я перед вами. От, але е, мій виступ готувався вже давно, хотіла весь час вам про ці новиночки показати їх і е, дуже чекала своїх замовлень. От, і на сьогодні хочу вам представити чотири відтінки е, розкішної шовковистої пудри. А, у нас були мінеральні, ми всі їх любили, це були топові засоби продаж для консультантів з краси, ну а для клієнтів це була, були такі бестселери, без яких вони просто не могли вийти на вулицю. І що я хочу? <clears throat> Ну, я хочу передати вам свою любов до новинки, до шовковистої пудри, бо ми думали, ну, я сама особисто думала, яка вона, чим вона буде відрізнятися, ціною, чи, можливо, якась інакша формула, як вона буде лягати. От, і вчора я вже спробувала її вперше, я вам також маленький ролик скину, щоб ви подивилися, як це відбувалося. І хочу сказати, що ця пудра мене покорила. От саме покорила, тому що насправді я більше любила прозору пудру Mary Kay. Я нею закріплюю макіяж завжди, я користуюся тональними засобами, тому е, таку плотність пігментовану мені наче і не потрібно було. А от прозору е, дуже-дуже так освіжити обличчя, надати їй сяєння – це те, що мені треба було. Ну, а от зараз цю функцію нестиме уже пудра шовковиста. Е, читаючи інформацію про неї, я побачила і я вже відслідкувала те, що вона має такі інтелектуальні здібності, це нові технології, такі як у нас має тональний крем, тональна основа TimeWise три D, інтелектуальні властивості підлаштовуватися під ваш індивідуальний відтінок шкіри. Так от пудра має такі ж самі властивості, як і тональний крем TimeWise. Також її не видно на обличчі, вона лягає набагато такою прозорішою вуалью, при цьому маскує зморшки, їх не видно, вирівнює.
От немає, ну, зовсім не видно, що на обличчі пудра, але при цьому шкіра сяє, шкіра така відпочивша, здорова, омолоджена. І мене вразило навіть те, що вона мінімізує зморшки під очима, і її можна наносити, вона не буде сушити шкіру. Ви можете використовувати, наприклад, пензель для тіней, якщо вам потрібно десь під очі нанести або навколо носика, да? От такою пудрочкою. А пудра, а пензель для нанесення пудри я використовую і великий. Вчора я використовувала для пудри менший мінеральний. Щас я подивлюся, о, ось він. Ось такий вчора. Можна і цей, і цей. А, різниці великої немає. Єдине, що все ж таки оцією меншою пудрочкою, яка є для мінеральної пудри, легше розподіляти і так рівномірно наносити. Оця більш така ніжніша і приємніша на дотик. Ну, не знаю, яка, яка пуд-, яка, який пензлик вам подобається, такий і беріть. От, е, що ще за цю пудрочку можу сказати? Тепер у нас не чотири відтінки, а шість. Шостий, правда, дуже темний, я його, ну, не стала замовляти, але і не було на складі ще якби п'ятого відтіночку. Тому в мене є перший, слонова кістка один, наче два, біж нуль п'ять у старій версії, але в новій це помірно світлий, і світло-бежевий беж один по старому зразку. От, всі пудрочки є, всі я їх відкрила для роботи. Приходьте, будемо пробувати, вам індивідуально підбирати. Як їх використовувати? Ну, пудрочка може бути як самостійний засіб. Да? Після того, як ви зробили догляд за личком, нанесли зволожувальний крем свій, можете нанести ще вирівнювальну основу під тональну основу, да, праймер, от, а потім нанести пудру. Якщо у вас немає часу, то можете просто зранку нанести після зволожуючого крему оцю пудрочку, яка максимально вам вирівняє тон, зробить шкіру сяючою і при цьому матовою, привабливою. Також ви можете поєднувати ваш улюблений сі сі крем із пудрочкою. Нанесли кремчик, да, зволожили, захистили від сонечка, от, і додали ще і пудру. Бо на кремові текстури погано наносяться рум'яна, хайлайтери, всі ці контуринги, які нам потрібно для, ну, корекції обличчя. А пудрочка нам дозволяє це робити дуже легко, просто і шовковисто. Ну і також ви можете поєднувати тональний, тональну основу TimeWise із пудрою. Отак от можна різними способами використовувати нашу новиночку. Е, якщо ви хочете спробувати, я вас запрошую. Якщо вам треба відправити пудрочку Ну, як, як тестерочок, я вам відсиплю маленьку коробочку і зможу відправити новою поштою, куди ви скажете. Із задоволенням поділюся з вами і своїми знаннями, і емоціями. І буду рада, якщо вам сподобалось моє відео. Питайте, запитуйте, можете в коментарях писати, будемо спілкуватися там, я всі відповіді вам надам. От, і ще одне таке, чим відрізняється прозора пудра від шовковистої, від новинки. Тим, що ця пудрочка не має кольору, ви бачите, прозора, да? Вона як така вуалька для всіх кольорів, типів. Тут же в нас трошечки відтіночок є, ми можемо його підбирати індивідуально, от, і ще вирівнювати поверхню тон шкіри. Ну, ось так. Ну, надіюсь, все. От, чекаю ваших реакцій, буду дуже рада зустрічі з вами. Пока-пока, до нових зустрічей!